Вітаю вас, мої любі близнюки! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий місяць. Зараз розберемо головні події, які будуть торкатися нашого життя. Серед них можу виділити новий місяць як народження нової енергії, і якраз за східним календарем буде новий рік, рік дракону. Найактивнішим сектором в цьому місяці у вас буде дев'ятий, який стосується всього іноземного розширення ваших горизонтів. Це час навчання, публічності, вирішення різноманітних юридичних питань. Ставте лайк і розглянемо детальніше. Зараз чудовий період для того, щоб ви вийшли із своєї зони комфорту і розширили кордони. На вас чекають різноманітні поїздки, зустрічі з новими людьми. Можливо, ви знайдете для себе гарного наставника або ж почнете вивчати іноземну мову. 5 лютого Меркурій, як планета мислення, комерції, зв'язку, планета, яка управляє вашим знаком, буде у з'єднанні з Плутоном, планетою бульдозером знаків зодіаку, планетою великої відповідальності. Це планета, яка трансформує все в кращу сторону. Хоча іноді бувають її уроки досить жорсткими. А це з'єднання відбувається в знаці Водолій, волелюбному знаці, який націлений на креативність, на все інноваційне і поки що невідоме. Це планета імпульсу, електрики, блискавки. Обов'язково варто проявляти креативність, оригінальність думок. Фіксуйте будь-які ідеї, які можуть трансформувати ваше життя в кращу сторону. Всі ваші думки, концентрація уваги буде пов'язана із домом всього іноземного, домом публікацій, домом розширення кругозору і вищої освіти. Найбільш актуальними будуть такі теми, які пов'язані з усім іноземним, які будуть пов'язані із закордоном. Це може бути і нова професія для вас, або ж удосконалення тих знань, які вже маєте, вирішення юридичних питань, презентації вашої інтелектуальної праці. 7 числа Венера буде в гармонійному аспекті до Урану. Венера – це наші взаємовідносини, це наша планета, яка відповідає за красу, гармонію, те, як ми бачимо світ в найкращому його прояві. А Уран – це планета всього оригінального, неочікуваного. Тож саме зараз ви можете зустріти людей, які можуть стати вашими однодумцями, або ж це сприятливий час для того, щоб зустрітися із друзями. А 8 числа Сонце буде в напруженому аспекті до Урану, і це протистояння буде в секторах, які стосуються всього іноземного.
Тож будьте пильними в цей період, може бути певні непорозуміння, сварки із людьми, які можуть просто вас не зрозуміти, тому що різний менталітет, різна мова. Та для реалізації поставлених цілей ви можете просто змінити підхід для вирішення даних ситуацій. Оскільки дев'ятий дім – це дім розширення кругозору, то це може спонукати, бути такі ситуації, які можуть спонукати вас до змін саме всередині вас, зміни вашого світогляду. 12-й дім символічно відповідає і за таємниці, а також за страх. А цей аспект допоможе вам звільнитися від страху. В цей період, по можливості, не варто виїжджати на далекі відстані, адже це не найкращий період для поїздок. В ніч із 9 на 10 лютого ми будемо зустрічати Новий рік за східним календарем. І саме в цей час буде народжуватися нова енергія, буде новий місяць знаці Водолій. Він буде торкатися вашого дев'ятого дому, знову ж таки, дому всього іноземного. Прописуйте плани в першу годинку після настання нового місяця. Все, що стосується і на місяць вперед, і на рік вперед, мандрівок. Це може стосуватися і ваших дорослих дітей, наприклад, або ж онуків. А це дім третіх шлюбів. А це можуть бути плани, що стосуються вищої освіти, або ж можете вирішувати, куди ви хочете поступати, або ж це підвищення кваліфікації, продовження інтелектуальної роботи в цій сфері, в якій у вас вже зараз є професія. Це може бути вирішення документів стосовно переїзду, або ж все, що стосується закордону, робота в іноземній організації. Це період отримання важливих документів, початку навчання, а також початку проєктів, які розраховані на довготривалий термін. 13 лютого Марс, як планета активних дій, сили, ініціативи, буде переходити в ваш дев'ятий сектор. Це може бути певна конфліктність у ваших поглядах та переконаннях стосовно інших країн, інших держав. А це може бути і активна взаємодія із іноземцями. Із 13 по 23 лютого буде дуже активна енергія у вашому дев'ятому секторі, якраз в знаці Водолію буде скупчення планет. 13-го зазначу, що буде з'єднання Венери із Плутоном, а це все, що стосується взаємовідносин, а це можуть бути дуже вагомі для вас зустрічі, підтримка від впливових людей, прихід грошей. Це може бути початок нового життя, адже Плутон трансформує. Це може бути такі зустрічі, після яких ваше життя поділиться на до та після, або ж прихід такої інформації, оскільки в дев'ятому секторі то це може стосуватися і навчання, перекваліфікації, документи, що пов'язані з закордоном, а також шлюб.
Це також стосується і публікацій. Можливо, у вас є якась наукова праця, яку ви будете поширювати в люди. Цей період може стосуватися і ваших вже дорослих дітей. 16 лютого Венера також перейде в знак Водолію, і вона буде наділяти вас дипломатичністю. А також це період, якщо Венера заходить в якийсь дім, вона дає йому успіх, розширює можливості. Це приємні знайомства, приємні контакти з іноземцями. 17 числа Венера буде в з'єднанні з Плутоном, це посилить пристрасть, наші бажання, це хороший період для отримання сюрпризів та виграшів. 18 і 19 лютого Сонце буде в королівському 30 градусі Водолію, буде проявляти себе дуже сильно, потужно, і саме в цей період скупчення Водолія робить вам сприятливу енергію для вирішення всіх ваших питань, які стосуються сфери освіти і всього іноземного. А потім Сонце переходить 19 числа в ваш 10-й сектор, переходить в знак Рибок і стає в вашому 10-му секторі, секторі кар'єри, вашого статусу та реалізації. Це хороший період для початку вирішення питань стосовно статусу та кар'єри. Сприятливий період для того, щоб ви могли звертатися до державних установ, офіційних інстанцій для отримання важливих для вас документів. 23 лютого і Меркурій буде переходити в знак Риб у ваш 10-й сектор, також дасть вам багато спілкування, інформації стосовно кар'єри і статусу. Це може бути підписання договорів, угод, багато роздумів щодо вашого майбутнього статусу, бажання досягати більшого статусу. А 24 лютого буде повний місяць. В цей період місяць буде стояти в знаці Діви в вашому четвертому секторі, секторі, який відповідає за сім'ю, за нерухомість, за традиції роду і за батьківщину. Саме в цей період ви будете мати певну кульмінацію або ж результати, або ж ясність картині, що стосується вашої батьківщини, наприклад. Це може стосуватися новин стосовно вашої сім'ї, або ж це сприятливий період для того, щоб ви мали вже знання стосовно купівлі-продажу майна, або ж спадку, отримання нерухомості в спадок. Це може стосуватися і переїзду, оформлення документів на переїзд. Четвертий дім – це також і дім, який пов'язаний із дітьми, із розширенням сім'ї. Можете дізнатися звістку про вагітність, або ж це може бути народження дитини. Якщо певні питання вас будуть не влаштовувати, то ви можете протягом двох наступних тижнів, поки місяць буде спадати, підкоригувати щось в цій сфері. А 28 лютого буде з'єднання Сонця, Меркурію та Сатурну в вашому 10-му секторі. Це період, коли ви будете мати велику відповідальність за свою кар'єру, за своє положення і репутацію у світі. Серйозне ставлення до ваших обов'язків буде вимагати Сатурн. Це також може бути отримання важливої інформації або ж важлива для вас розмова. Бажаю вам чудового лютого. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Нехай ваші плани всі реалізуються найкращим чином. І до наступних зустрічей, наступних відео.